Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. Глянцево зелене тверде листя барвінку не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. Барвінок поряд з іншими ранніми квітками є провісником весни. Бар так назвали ведмедя в слов'ян, найбільшого та найсильнішого з хижих звірів, якого знали наші пращури. Він міг з'явитися раптово і накоїти лиха, тому з часом виник забобон, а потім і заборона не вимовляти вголос слово бар, щоб не накликати біди, не прикликати ведмедя. Вінок походить від дієслова вити у значенні сплітати. Це якраз властивість барвінку плестися, рости у вигляді вінка, бо він витка багаторічна трава. Барвінок тлумачиться як ведмежий вінок. Його кущики садили біля криниці, щоб вода була чиста й цілюща. У відварі з барвінку купали немовлят, щоб росли здоровими і щасливими. Букетиками барвінку одарювали гостей на хрестинах. Вважалося, що ця рослина дарує дівчині вроду. Дівчата колись умивались відваром із барвінку. Де ж ти мене, мати, в барвінку купала? Був відомий і як приворотне зілля. Корову обкурювали барвінком, щоб їй не нашкодила відьма. Віночки з барвінку, повішені над дверима і вікнами, відганяли злих духів від хати. Його тулили до всього, що потребувало вічності, краси, життєстійкості. Народженій дитині до свічки, щоб життя було довгим і щасливим, до свічок весільних, щоб любов наречених була нев'янучою, до весільного калача, щоб людські серця до молодят горнулися, до весільного гільця, як символ вічного усталеного буття. Чому ж наші пращури надавали такій простій, непишній, проте нев'янучій рослині, квітка якої нагадує небесну зірку, великого значення? Вони вірили в таємничий зв'язок між шлюбом і смертю. Викопай же мені глибоку могилу, посади в головах червону калину, а в ніженьках хрещатий барвінок. Ой, як будеш ти сина женити, прийдеш до мене калини ломити. Ой, як будеш дочку отдавати, прийдеш до мене барвіночку рвати. Дівчині, яка починала дівувати, мати давала у пазуху стебельце барвінку із найдавнішої родової могили, щоб оберігав її долю, дівочу честь, цноту.
Стелися, барвінку, аби любов з любов'ю зустрілась. За легендою, п'ять пелюсток цієї квітки – то п'ять засад щасливого подружнього життя. Перша пелюстка – краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, п'ята – вірність. Чому барвінок називають хрещатим? Ознака характеризується зірчастим розташуванням стебел і тим, що рослина стелиться на всі боки, навхрест. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, та коли б я знала, що за милим буду, я б ще кращий звила. Весільний барвінковий вінок символізує перехід дівчини з одного стану в інший. Дівчина, що втратила до весілля свою чистоту, не вдягала вінок. Збирання цієї рослини перед весіллям, коли з неї плели вінки, було цілим ритуалом. Дружки з дівчатами йшли до лісу, де були барвінкові місця, зістригали листя, співаючи пісні. А от молодому плелося спеціальне весільне сердечко з барвінку. Як цей барвінчик ніколи не блідне, так най і життя твоє буде не бідне. Зображення барвінку використовували на великодній писанці як оберіг від злої сили, знак вічної пам'яті. Візерунок барвінка на вишиванці символізує молодість, активність, розвиток. Його можна побачити на весільних вишивках та рушниках. Розцвітав барвінок небом голубим, ніжним зелен листом усміхався всім. Сплітала в віночок квіти та стебло, в доленьки благала, щоб щастя жило.